Шампунь, крем, дезодорант. Кожен з нас, незалежно від віку, від статі, користується цими засобами гігієни щодня. Але коли ми купуємо цю косметику, чи звертаємо з вами увагу, як її тестували? Ну, я от, наприклад, сьогодні вдома на поличці у ванній кімнаті подивився на ті пляшечки, аби знайти там спеціальні позначки. Позначки на деяких упаковках ставляться позначка зайчика і лапка. Я знаю, наприклад, що так позначають продукцію, яка не тестується на тваринах. Бо тестування – це не про пофарбувати кролика чи намастити кремом хвостик мишці. У Євросоюзі з 2009 року заборонили такі досліди на тваринах. У нашому Міністерстві охорони здоров'я знову підняли цю тему, але будь-яка заборона – це, перш за все, запитання, а яка існує цьому альтернатива, щоб той же крем не спалив шкіру ні дорослому, ні новонародженому. Як виробники перевірятимуть якість продукції? У яких лабораторіях? Скільки взагалі у нас сертифікованих лабораторій, які могли б перевірити на альтернативні методи тестування? І чи є такі методи у нас, в нашій країні? В цьому розбиралася Євгенія Коваленко.
Більшості альтернативних методів є тести на клітинах і тканинах людини. Наприклад, для тестування подразнення шкіри ми використовуємо клітини шкіри людини і імітацію епідермісу людини. Такі методи тестування можуть підтверджувати безпечність продукції без тестування її на очах кроликів чи без хімічних опіків їхньої шкіри.
Є навіть термін «етична косметика», тобто та, від якої не постраждала жодна тваринка. Україна теж не хоче пасти задніх і вже понад рік МОЗ розробляє проєкт технічного регламенту.
Він Впроваджує, окрім заборони тестування на тваринах, також іще заборону використання певних шкідливих речовин для організму людини. Але чомусь через якісь бюрократичні перепони його так і не було підписано.
Експерти Асоціації «Парфумерія та косметика України» кажуть, більшість виробників готові відмовитися від дослідів на тваринах. Деякі це вже навіть зробили, аби мати доступ на нові експортні ринки.
На сегодняшний момент более 40 стран различных в мире запретили полностью тестировать как косметику в виде готового продукта, так и ингредиенты, которые используются для косметической продукции, на животных. В том числе Соединенные Штаты Америки и полностью все страны Евросоюза.
Хоча, наприклад, за китайським законодавством тестування косметичних засобів на тваринах є обов'язковим. Тож виробники, які працюють із цим ринком, між етикою та грошима обирають бізнес. Крім того, експерименти на тваринах значно дешевші за альтернативні тести.
Если мы говорим об инструментальных методах, когда нам надо будет выращивать какие-то материалы, нам нужно будет использовать какие-то новые приборы, это затратная часть.
Зоозахисник Олександр Тодорчук влаштовує мітинги на захист тварин і проти залучення їх до косметичних експериментів. Він не розуміє, як досі це можливо в еру високих технологій та наукових досліджень.
На мій погляд, це, в принципі, якась річ, яка абсолютно неадекватна для 21 століття.
Перш ніж купити шампунь або гель для душу, Олександр перевіряє, чи не тестували продукцію на тваринах.
Маркування, яке наноситься в Україні, інколи є просто декором. Це, по суті, жодним чином не контролюється. Найбільш дієвими тут є інструментами. Це, в першу чергу, відкриті бази. На сайті ПЕТИ є список, в якому в онлайні ви можете перевірити будь-якого виробника, якщо мова йде про світових виробників.
Ученых.
Щодня тестують до 3 препаратів. Це поки єдиний метод дослідження, який тут можуть застосовувати. Альтернативних варіантів немає.
Регламент еще не принят. И отсутствие методов, описанных, доказанных, проверенных и достоверных методов исследования альтернативных.
Керівництво вишу планує створити лабораторію з вирощування штучної шкіри, щоб згодом перейти на альтернативні методи тестування косметики.
Для того, чтобы проводить такие исследования, нужно иметь лабораторию по выращиванию искусственной кожи. Это очень дорогостоящее. Одна методика может занять 10 лет и стоить около миллиона долларов.
Тварин для експериментів ретельно відбирають. У них беруть участь 4 види – білі щури та миші, морські свинки-альбіноси та кролики роду шиншила. У них спеціальний догляд та раціон. Мають усі необхідні сертифікати на тестування.
Вот у нас чистые линии определенные Состав, формула крови которых сходна с формулой крови человека, мы получаем достоверный результат.
А от у столичному науковому центрі токсикології вважають, що наносити тестовану косметику на шкіру можна і людям. Це безпечно, якщо нема заборонених компонентів.
Всі компоненти, які використовуються в косметичних засобах, окремо, всі протестовані. Для них є повне досьє. А вже сам косметичний засіб з цих компонентів, про які відомо, і відомо, що вони в таких концентраціях безпечні. Далі вже питання фактично до добровольців. Чи отримується той косметичний ефект? І я не бачу необхідності це робити на тваринах.
Людська шкіра справді унікальна, і точної моделі, яка б її відтворювала, ще не існує. Але навряд чи знайдуться батьки, готові до тестування кремів на своєму немовляті. Що може кожен з нас зробити, аби випробувань по-живому стало менше? Як мінімум, відмовитись від косметики, перевіреної на тваринах. Євгенія Коваленко, Анна Бровко, Станіслав Котик, Віталій Поляков та Олексій Топчій. Сьогодні підсумки.